10 відмінностей чоловічої та жіночої психології. Процеси мислення чоловіків та жінок відрізняються один від одного. Чоловіки зазвичай мислять масштабніше, добре орієнтуючись у просторі. Думка чоловіка побудована більш точно і підпорядкована загальним законам логічного мислення. У жінки ж думка, з погляду логіки, найчастіше зовсім нераціональна. Вони більше спираються на власні відчуття, емоції та інтуїцію.
І перейдемо з вами до самовата пранаями, тому що це інший вид енергії, який зазвичай сприймається в повсякденному житті більшістю людей. Практики пранаями покликані гармонізувати і спрямовувати саме ці тонкі форми, так само як і більш грубі форми енергії. Для оволодіння цими енергіями, пранами, використовується непрямий метод управління і маніпуляція диханням. Хоча управління енергією, одержаною нами з кисню в процесі дихання, здійснюється безпосередньо.
Тренажери з тросами, у яких є стеки або блоки, де ми можемо взяти 3, 5 або 10 блоків, відповідно виконувати навантаження. В тренажерах завжди працювати легше, тому що нам не потрібно настільки сильно контролювати положення корпусу, положення снаряду, який рухається. І тому нам набагато легше працювати в тренажерах, і ми менше концентруємося і відволікаємося на виконання руху.
Поділяються процесами руйнування у випадку, якщо навантаження або негативні впливи виявляються непомірними, і швидкість руйнування хрящової тканини перевищує можливості відновлення.
Естетика, тобто естетичне типування, до нього входить лімфодренаж, до нього входить формування фігури, до нього входить аплікації full body і до нього ж входить обличчя. Тобто переважно всі статистичні аплікації, де не використовується натяг. За винятком формуючих аплікацій. Це аплікації, в яких найчастіше ми робимо восьминіжки.
Більше жінок бояться народжувати через діагноз аутоімунні захворювання. І сезонні хвороби для нас стають дедалі небезпечнішими. Чому так відбувається? Отже, давайте розберемося в цьому питанні. Отже, що таке імунітет? Імунітет – це система захисту нашого організму від різних вірусів, бактерій, грибків та токсин, які вони можуть виділяти під час смерті в нашому організмі. Імунітет працює на кшталт поліції, який слідкує за тим, чи наші клітини не стали на шлях онкопереродження, чи вистачає їм енергії для їхнього життя і правильного функціонування.